Друзі, запрошуємо вас на безкоштовний пробний тест ЄВІ. Тестування відбудеться вже цієї неділі о першій годині дня. Як проходитиме тестування? Спочатку ми пишемо тест, а потім проводимо обговорення в Зум. Тест йде у Гугл формі з автоматичною перевіркою. Гугл форму ми відкриваємо о 13 і закриваємо через годину. У наш пробний тест ми включили завдання ЄВІ, як з англійської, так і ТЗНК, усіх типів. Але це буде експрес-тест, тому що загальна кількість питань буде меншою, ніж у реальному тестуванні, щоб не затягувати написання і обговорення. Отже, наш пробний експрес-тест включатиме 15 питань з англійської мови і 17 питань з ТЗНК. Як приєднатися до нашого пробного тестування? Напишіть нам в телеграм EnglishFastPass «Пробний ЄВІ», і ми вам одразу надішлемо Гугл форму з тестом і посилання на конференцію в Зум. Зверніть увагу, що форма з тестом буде закрита до неділі. Ми її відкриємо у неділю о 13:00. А у неділю о першій годині дня починаємо тестування. Воно триватиме годину, а в 14:30 доєднуйтесь до обговорення завдань тесту в Зум. Чекаємо вас на нашому тестуванні і не забудьте повідомити друзів, яким це може бути цікаво.